Машину, е, антипаразитарну програму, думаю, ще запишу сторіс про те, що я Тімі даю, тралівалі. І згадала, і зловила себе на думці, що я коли працювала в Ейвоні, я коли виходила десь в город, наскільки я стала лінтяйкою, виходила в город, завжди з собою брала п'ять каталогів, пакет для новачка, пакет для координатора, в случае того, якщо вдруг я когось зустріну в городі, навіть не домовившись про зустріч. Е, Тоді ще була соцмережа ВКонтакті, переписувалась з людьми, і я от кудись їду, типу, доброго дня, е, пам'ятаєте, ми з вами там розмовляли там про Ейвон, там туди-сюди, чи можемо ми з вами сьогодні зустрінутися? Я буду в такому-то районі. Боже, я настільки людина була тоді запалена і нічого не стидалася, е, не знаю, все хотіла і собою волочила, боже, волочу. Понімаєте? П'ять каталогів, це тільки один пакет, а я могла взяти типа два таких набори, тому що п'ять каталогів було вигідніше купляти. Це капець. А зараз мені впадло в машину взяти просто каталог. Ну, зловила себе на думці, думаю, брати ці банки чи не брати? Думаю, розказувати зараз блокнот, думаю, нашу блокнот, і ручку, нашу я взяла його всю з собою. Раніше возила.